Бачу періодично ролики, ну чи думки такі від пацієнток, які передають думки лікарів, що гістероскопія офісна, ну це щось неіснуюче, і воно дуже сильно болюче, і тому треба робити під наркозом. Я хотів би розказати, що насправді це не просто щось моє таке, щось локальне, що ми тут в клініці робимо, і більше ніхто не робить. Офісна гістероскопія була придумана ще всередині 90-х років, і вона не тільки придумана, вона задумувалася ще в 80-х роках, а всередині 90-х вона вже стала якби відомою завдяки професору Стефану Бітокі з Італії, з яким я особисто маю щастя бути знайомим. І на сьогоднішній день в багатьох країнах офісна гістероскопія – це є стандарт. Більш того, вона розвивається дуже активно за рахунок мініатюризації інструментів. І зараз великі міжнародні компанії, які виробляють медичні інструменти, вони підхопили цю хвилю. У мене в пошті весь час там новий пристрій якийсь класний для офісної гістероскопії, тому що вона зараз не просто діагностична. Це не просто подивитись, це зробити внутрішньоматкову хірургію, видалити міоматозний вузол, поліп, прибрати синехії, аномалії матки навіть. Це серйозна хірургія, яка з стаціонару перейшла в офіс, тому що просто воно розвивається. От медицина не стоїть на місці, воно розвивається. От, але боляче можна зробити. Боляче можна зробити пальцем, так? Болісно можна зробити просто зубочисткою. Можна вбити навіть людину зубочисткою. Залежить просто це від того, хто це робить, правильно ж? Тому і при гістероскопії. От якщо взяти, наприклад, у нас тут от тренажер, там тренувальний старенький гістероскоп, це не новий, він товстий. Оце дуже товстий гістероскоп, це діагностичний гістероскоп старого зразка, спеціально для тренувань. Роботи ми такими вже давно не працюємо, але для тренувань він гарний, тому що він просто більш міцний і його можна якби тискати. От. При гістероскопії класичній під наркозом, от хірург сідає, так, він бере дзеркала, вводить дзеркала, як гінеколог, бере дзеркала, бере потім інструмент, на який бере шийку матки. Це дуже неприємно. От, потім він бере розширювачі, щоб отакий гістероскоп ввести, розширяє шийку матки. Дуже неприємно, болісно. І потім, тримаючи за кульові щипці, вводить цей інструмент. І, безумовно, це болісно. Але якщо взяти ці сучасні підходи, ну, по-перше, це тонкий інструмент. Він зараз є вже у багатьох, але не всі володіють саме технічним аспектом офісної гістероскопії. Ми не вводимо ніяких дзеркал. Ми дуже обережно вводимо тонкий дуже інструмент, одразу все бачимо на екрані і під контролем зору дуже обережно, дуже повільно, дуже лагідно вводимо цей гістероскоп в порожнину матки. І, безумовно, якщо я буду отак, от там Діяти або якісь неконтрольовані рухи робити, то буде болісно, так? І без інструмента можна людині зробити болісно. Можна погладити, так, а можна вдарити. Так же точно і в хірургії. Безумовно, є відсоток жінок, які не приймають взагалі будь-яких дискомфортів, і для них дійсно залишається опція або робити седацію, у нас є також всі види сучасні седації, або навіть анестезії, що у нас також є. До речі, у нас тут є повноцінний стаціонар, є наркоз з всіма можливими і неможливими методами анестезії, але ми ж все одно робимо багато саме офісних гістероскопій. Чому? Тому що це швидко, це доступніше, це також точно ефективно, це не так болісно, як про це розповідають деякі колеги. Тому я просто інколи дивуюсь, от якби розповідати про щось, що не існує, коли вже в світі робиться мільйони процедур, ну це дивно. Це як розповідати, знаєте, я от почну розповідати, ви знаєте, електрокари це не існує. Тобто електроавтомобілі, їх немає, вони все одно погано їздять, вони гірші, ніж стандартні автомобілі, які там на бензині. Це міф, електрокари, тому ми не користуємось електрокарами, тому що вони не існують, вони якби неефективні, вони дорогі все одно, багато електроенергії споживають, тому недоцільно їх купувати. Ну, тобто це виглядає як несенітниця, але 10 років тому так хтось і розповідав, поки електрокари не стали масовими, тобто люди не повірили в те, що ця технологія існує, вона, в принципі, технологія майбутнього, вона замінить бензинові та дизельні автомобілі рано чи пізно. Так же точно з гістероскопією. От є досі люди, які роблять по-старому, ну тому що вони так роблять, вони от вірять, що треба робити болісно, під наркозом, травматично, роздирати шийки матки, от, травмувати, тому що чим травматичніше, тим більш болісно, то відповідно, якщо хтось болісно робить, то він робить травматично, а ви не можете це проконтролювати, тому що ви спокійно засинаєте і просинаєтесь. Тому треба тут подумати. Це ж все ж таки для вас також кращий контроль, ви бачите, що робиться і як робиться, і те, що вам не болісно, це показник якраз майстерності, ефективності хірургії і безпечності. А коли ви під наркозом, то тут же приховано все залишається. Можна і вишкрібання зробити будь-яке і сказати, що це була гістероскопія. Тому дуже рекомендую двічі подумати перед тим, як йти на поліп, на щось маленьке, на саме стаціонарну гістероскопію. От, ну, за окремими випадками, там, коли дуже там хвилюються люди, ви там прям не можете прийняти навіть вигляд кабінету, хоча, знову ж таки, залежно від того, де цей кабінет розташований, як він виглядає. В принципі, подумайте ще про контроль над ситуацією. Мені здається, це вартує того, щоб трішки був певний дискомфорт, коли ви повністю під контролем тримаєте ситуацію. Повністю кожний крок лікаря ви можете запитати, що ви зараз робите, як воно зараз, а покажіть мені на екрані поліп, як ви його там видаляєте. Оце все можна за рахунок офісної гістероскопії, але точно не можна в стаціонарі. Отака от інформація. Бажаю вам бути, скажімо так, на рівні сучасної медицини, яка пройшла всі ці етапи і вже рухається у бік мініатюризації інструментів, у бік офісних процедур, амбулаторних, більш безпечних втручань, тому що це все є поруч з вами в Україні.